Карієс швидко руйнує зуби, а якщо він діє разом із поганим харчуванням та відсутністю гігієни, то й поготів. А саме в таких умовах сьогодні можуть перебувати тисячі дітей в Україні під час воєнного стану. Піклуючись про здоров'я маленьких мешканців Одеси, у місті двадцять четвертого жовтня провели день профілактичних стоматологічних оглядів для дитячого населення.
Я не боюсь. Ну, чистить их. И не есть сладости.
Конечно, родителям важно. Надо предупредить, а не ждать, пока все будет плохо.
Метою дня профілактичних стоматологічних оглядів для дітей є раннє виявлення та профілактика захворювань. У дитячих відділеннях стоматологічних поліклінік Одеси батьків з дітьми зустрічали фахівці, які провели безоплатний профілактичний огляд та надали рекомендації щодо стану стоматологічного здоров'я дітей.
На жаль, зараз дуже багато діток приходять з, іменно з ускладненнями вже захворювань зубів. Е, Дуже мало діток приходить зовсім здоровим і здоровими зубами, на жаль. І зазвичай звертаються вже, на жаль, коли болить. І це дуже сумно.
У воєнних умовах не кожен має можливість приділити увагу стану зубів, або не кожен вважає за потрібне це робити саме зараз. Але батьки повинні пам'ятати, що здоров'я зубів має безпосередній вплив на загальний розвиток дитини, на її самопочуття, навіть на успіх у навчанні.
Ми готуємося до дитячого садку, і нам потрібна медкомісія, і нам тут сказали, що сьогодні таке, така акція для діток, і ми прийшли на консультацію. Скільки потрібно чистити зубки?
Утром и вечером.
Утром і вечором, да. Ми знаємо, процес ми знаємо, тільки не завжди виконуємо його.
Оксана після консультації з дитячим лікарем-стоматологом дізналася, на які саме проблемні зубки у сина треба звернути увагу. І Рома вже іншим разом не буде так боятися лікаря. Тобто профілактичний огляд не тільки виявляє захворювання на початковій стадії, а й дозволяє маленькому пацієнтові звикнути до маніпуляцій стоматолога.
Коли дитинка приходить на огляд, лікар її до себе розполагає, так скажем. І потім в слідуючий раз, коли записуємося вже на планове лікування, зазвичай дитинка вже не так боїться.
Стоматологи кажуть, якщо не навчити змалечку гігієни ротової порожнини, то в зрілому віці людина має всі шанси посміхатися, не відкриваючи рота, соромлячись стану зубів або їхньої відсутності. Тому на дні профілактичних стоматологічних оглядів лікарі надали рекомендації, якими кожен день просто керуватися навіть дітям.
Важливо ввечері перед сном, вранці після сніданку чистити зубки. Починаємо з верхньої щелепи, зі сторони щоки, зверху вниз, зверху вниз, потім зі сторони піднебіння, зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз, всі, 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 всі зубки. Потім жувальна поверхня в різні сторони. Останній етап, коли ми змикаємо верхні і нижні щелепи зубки, Це дуже важливо. Рухи повинні бути не ось такі, а круговими рухами потрібно чистити верхні і нижні зубки.
День профілактичних стоматологічних оглядів для дитячого населення цьогоріч в Одесі відбувся вдруге і пройшов у чотирьох поліклініках у кожному районі міста.